Всім доброго дня. Я знаходжусь біля нашого відділу дорожнього Подільська ДЕТ. Сьогодні починається завоз щебня для ремонту доріг шкільного маршрута. Начебто 500 тонн. Пан Тварковський дає безкоштовно для нашої громади. Хто займається перевозками, зараз ми узнаємо. Скажіть, будь ласка, скільки входить в тонну в цей КрАЗ?
Ні, це мій маленький.
Це частний транспорт, да? Це 12 тонн? 12 160. Це вас не наняла селищна рада чи пан Коровенко?
Не знаю.
А? Ну хто буде гроші платити?
Та ми безплатно поки.
Як безплатно? Ні, я знаю, що щебінь безкоштовно.
А, щебінь безкоштовно?
Ну так. Да.
Ну, значить, ми теж.
Ну, ось щось немало мені віриться.
Чому? Ну, на соляру, понятно діло.
Ну, вас же хтось нанімав? То селищна рада чи пан, за якого я говорила?
Я поки промовчу, я зараз спитаю, що це за херня, хто керує і що тут цей робиться.
Добре. Ясно, хто це возить. Значить, три зіла пана Коровенка. При тому, що у нас є свій дорожній відділ, і три дорожніх у відділку є три крази. Є дві машини, які по 40 тонн можуть перевозити. Але чомусь селищна рада вирішила наняти пана Коровенка своїми зілами. Ну, мабуть, по тонн 8 сюди входить щебню, який буде перевозити зілами щебеневу суміш з нашого кар'єру. Щось нічого не зрозуміло. Чому перевозкою не займається наш дорожній відділ? Ну, не хочуть з паном Слободяном мати справу. Не можуть вони з ним домовитися, тому що він працює чесно, по прейскуранту, ніяких конвертів. А селищна рада так не вміє працювати. Селищна рада, уявіть собі, скільки це тонн треба перевезти отакими трьома зілами. Ясно, що вони заключили договір з Коровенком, з депутатом Коровенком. Нормально. Економія бюджетних коштів происходить. Питайте там, куди сипати. Цих два частних, видно, два крази теж частним образом наняли. Як вони будуть списувати кошти? Скільки це піде коштів на пальне? Ми тоді подамо запит і узнаємо. Ну, такого ще я не бачила. Якщо є машини, які можуть зараз перевезти 40 тонн щебеня, нанімають зіли, подивіться, скільки там. Зараз ми запитаємо, скільки тонн входить в такий ЗІЛ. Він навіть і не повний. Подивіться, він до гори не засипаний. Ну, якщо тут начебто 12 тонн в одній кучці, зараз подивимося, скільки. Скільки тонн входить в вашу машину?
7. Рази, що в мене є чим возити, возять частники.
Проблема не в цьому, проблема в тому, що ми стоїмо, ні хрена не робимо, а нас тільки тоді беруть, коли справді треба нас взяти. Бо треба грейдер і каток. Оце одне. А просто, щоб ми возили, то, ну, для цього грошей нема.
О, Коровенко, наверное,
В смислі? Ну як це вам, ну, казав хтось, не казав. Ну я не хочу навіть сваритися і щось нагадувати, щось споминати і щось розказувати. Вон то опять очередний частник іде. Ну.
А їде,
Ну, возіть, возіть, я нічого не маю проти, возіть. Що і що?
Ну от, ще один частник. Ще одного частника наняли.
Так то не
Ага, Маніту, це теж пана Коровенка.
Ходочну. Які товаротранспортні?
Скільки тут тонн, не знаю, скільки тут тонн буде.
А я просто об'яснив, як це робиться, що та херня не підписується. Підписується в натурі, товаротранспортна підписується, а там обична накладна дана. Понімаєте, я просто об'яснив людині, що та хрень не підписується.
Добрий день.
Скільки вашу машину ходить тонн?
Хорошо, хорошо, ставте на Хорошо. Добре.
Це вас Коровенко наняв?
Да.
Да?
Да.
І він буде розраховуватися з вами? Угу. Зрозумів.
Може, цей дядько буде.
А цьому дядькові теж не дають робити. У нас наш дорожній споминає тільки тоді, коли треба от край. Коли півень клюне в одне місце, от треба зробити шкільний маршрут, тоді вони знаходять наш дорожній відділ. Коли люди сидять без роботи, то чомусь нанімають депутата Коровенко, який нанімає машини.
Четвертий частник іде.
Четвертий вже частник. Значить, зрозуміло, да, підтвердження, що депутат Коровенко нанімає частний транспорт, з ними буде розраховуватися, а можливо він теж, як пан Тварковський, безкоштовно, то тоді нема питань. І так вони частним образом перевозять 500 тонн щебню. Побачимо ще, скільки коштів перерахує селищна рада.
За цей підвоз. Ну, ага, це теж тонн 7, мабуть. Скільки тонн в вашу машину входить? Скільки тонн в вашу машину входить? Скільки тонн в вашу машину входить?
6600 узяв.
6600.
Да.
Це Коровенко вас наняв?
Да.
Да?
Будемо старатися більше брати, тому що ми не стали.
Ага. Зрозуміло. І цю машину наняв пан Коровенко. Ну, тепер все зрозуміло. Селищна рада буде розраховуватися з депутатом Коровенко, а депутат Коровенко буде тоді розраховуватися з усім цим транспортом, з водіями, з власниками цих машин. 6600 взяли на цей раз. Ну от порахуйте, скільки ходок потрібно зробити, щоб перевезти 500 тонн. Невеличка аварія, перекинувся кузов. Взяла. Стояла на рівному місці машина, і кузов перекинувся. Ну, от так. До чого приводить економія. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а чому возить депутат Коровенко, наймає транспорт і перевозить щебінь, якщо в нашому дорожньому простої є, ну, 4 крази і є машини, які по 40 тонн перевозять? Хто це прийняв таке рішення?
Я не знаю. Я не знаю.
Ну, спілкувалася і говорила, що яка тобі різниця, це Алла Ткаченко. Це Алла Ткаченко приймає рішення?
Я не знаю.
Ну, ви ж тут представник, ви не приймаєте рішення, а ви що тут, контролюєте ходки?
Я не приймаю рішення. Я просто стою тут.
Ні, ну ви ж посадова особа селищної ради.
Так.
Ну як ви просто стоїте? Ну ви контролюєте, скільки ходок чи як?
Ну, от так. Да.
Скільки тут мають перевезти?
Я не знаю.
Ну як це?
Ну, не знаю.
Що вам не сказали, що треба, що перевозять 500 тонн?
Ні, ні, ні.
Ага. Ось у нас приїхав заступник.
Да, це не кіно, це контроль. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки тонн мають перевезти щебня? А?
500.
500. А скажіть ще одне питання. Чому депутат Коровенко, значить, своїми зілами, депутат Коровенко, водії підтвердили, у мене є свідки, що він нанімає машини з водіями, крази він нанімає, і тоді він буде з ними розраховуватися.
Ну,
Чому цю роботу дали депутату Коровенку, а не нашій філії Подільська ДЕТ?
наша філія була присутня, був голова, говорив це питання, вона не запропонувала свої машини ані близько. Вони сказали, що завозьте до нас, а ми будемо перевозити далі.
Ну, як не запропонувала?
Отак.
А ви...
Ми зверталися до Гайворона. Гайворон сказав, що це буде там великі багатотонні машини, 25-26 тонн. Вони сказали, що десь тисяч 60 треба буде заплатити. Потім ми договорилися з кар'єром, що він своїми машинами перевезе.
Так. Угу.
Десь тисяч 30 приблизно обійшлося.
Угу.
А потім він відмовився взагалі. Ну,
Ага, тут тоді приєднався депутат Коровенко своїми зілами. І ви вважаєте, що зілами, які перевозять 6 тонн, от 500 тонн, це нормально перевезти? Ну, хай там ще дві, залучені ще дві машини, ну, з власними транспортом, лише два крази, але це їх теж наймав депутат Коровенко.
я так думаю,
І ви вважаєте, що це раціональне використання бюджетних коштів? Скільки це треба заплатити за ходки?
я так думаю, що це буде дешевше, ніж навіть 30 тисяч, що мав кар'єр за цю перевозку взяти. Ну, ми побачимо, дивіться, для того тут стоїть Івашковський, щоб фіксувати, скільки яких машин.
А пан Івашковський сказав, що він не фіксує, що він просто так стоїть.
Ні, не просто так стоїть.
А що він має робити?
Він дивиться, скільки перевезли машин, скільки, які машини, а потім ми будемо оформляти цей щебінь як благодійну допомогу і будемо проходити до.
Він десь записує?
Ну, я зараз приїду.
А як він? Ну запитайте його. Він десь записує, скільки вже тонн щебню перевезли.
Анатолій, записуйте.
Я записав, що два крази привезло і три зіла.
Да. Все.
А тонаж?
То наш.
Не записуєте?
То наш накладні, звідти буде.
А як же?
Там же ж з кар'єра відпускають.
Ну, то не товаротранспортна накладна, то просто накладна для водія.
Для нас вона підходить, для нас вона підходить. Ми її візьмемо на баланс як благодійну допомогу. Той щебінь. Ми його візьмемо, ми не просто так нам перевезли, ми далі його висипали, і він не фіксує.
Це не мені перевезли, це ви перевезли, ну, да.
Ні, я не кажу вам. Да. Тетяна Петровна.
Ну, ви сказали, що ви мені привезли.
Ну, вам ви як в дитячому саду з тим телефоном бігаєте, знімаєте, ну що за цирк?
Це ви привезли до дорожнього відділу. Ні.
Ви можете...
Це не цирк, це контроль. А ви знаєте, що я взагалі-то, що це я депутат, і депутат будівельної комісії.
Це контроль?
Це якраз...
Депутат з телефоном, з фотоапаратом. Так, це хорош.
Як це з фотоапаратом? А ви привикли, щоб вас ніхто не знімав, щоб вас ніхто не трогав, да?
Я вам пояснив.
Щоб вас...
Андрій, ти побудь тут, я зараз приїду ще.
А чого ви такий червоний?
Яка вам разниця?
І очі блистять. Ну, да. Алла Ткаченко сказала, яка різниця, хто буде возити, а ви яка різниця? От не любите ви таких неугодних запитань.
Ні, я не...
Яка різниця?
Коли людина займається...
Чому, скажіть, будь ласка, чому Алла Ткаченко, головний бухгалтер, керує селищною радою? Вона вирішує, вона вирішує хто?
Без коментарів. Депутатський запит. Депутатський запит робіть.
Да?
Да, Дамо вам відповідь.
Обов'язково зроблю. Обов'язково зроблю, не треба психувати.
Ні,
Як же ви не привикли, коли вас питають і задають неугодні питання? Ах, не привикли.
Ви про себе дуже високого мнення, а по-моєму...
А по-моєму, що? Ну да, ви ж сказали, що в мене нема вищої освіти. От так у нас розмовляють з депутатами. І коли починаєш хоч трішечки контролювати їх, подивіться на цю реакцію. Ну, нема що сказати.